Прибирання всього і вся поєднує в собі також розгрібання того, що було в домі накопичено, навезено. Зараз будемо прибирати, точніше, я дістану з будинку, а моя дівчина буде прибирати в будиночку на колесах, або, як ми його називаємо, домик, такий прицепчик, в якому можна ночувати, спати, коли подорожуєш. Я його зараз дістану, і в ньому треба поприбирати все те, що було накопичено, накидано, налахмічено, а потім вже довести його до ладу і поїхати в якусь подорож з ним. Паралельно ось розвантажив цей прицеп з землею. Я про нього нічого не розказував, але це один з моїх причепів, які допомагають в роботі в будівництві дачі. І зараз буду копати землю, якраз в цей прицеп я її буду копати. Я його поставлю і буду тут прокопувати отут траншейку, щоб укласти плити. А зараз достаємо причеп. Ось такий файний типу будиночок на колесах. Але його треба знаружи пообшивати красиво, тому що все те, чим він був обшитий, вже струхло. А всередині, в принципі, зараз гармидер, а так просто спальне місце. Спальне місце розміром з цей прицеп. Туди матрас чи щось іще, і там можна переночувати замість палатки. Отак воно все трухне. Це був якийсь пластик, який не витримав тяжкої долі, тому зовні його трошки обшити і можна кудись з ним відправитись в якусь подорож. Зараз його будемо пробувати розгрібати від всього того гармидеру, що робиться всередині, а я буду копати. І так, у нас новий день, на годиннику 8 ранку. І ми збираємось. Ну, от вчора такий гармидер залишився після розбору. Тут трохи прокопано. Далі буду продовжувати. А ми збираємось їхати в Фастів. Спробуємо купити рози на базарі. І якщо вийде, то заїдемо <clears throat> Відреставруємо подушки, бо в прицепі знайшли вон дві здорові перини і подушку. Заїдемо, щоб на них замінили напірники і, в принципі, зробити з пірин подушки, щоб коли друзі приїжджають, було на чому спати. Так що такий початок ранку. Тут гармидер. Це ковдру знайшли, теж треба довести до ладу або викинути, ще не знаю. Там трошки розібрали все. Тут трошки посуду, трошки сміття. Тут трошки роботи. І сліди від шашличку. Отак. Ну що, на дворі друга година дня. Ми повернулись з міста. Зробили все, що хотіли. Зробили, відреставрували подушки, купили троянди. Зараз вже вон горить мангальчик, бо треба насмажити м'язка. У мене дівчина їде додому, а я лишаюсь тут, тому трошки насмажу всяких смаколиків, щоб вона могла взяти з собою, там на кілька днів буде попоїсти смачного. Значить, купили ми ось такі квіточки, не пам'ятаю, як вони називаються, 5 штучок. Купили троянди. Зараз покажу, там різні і плетисті, і кущові, якісь звичайні, безколючкові, вони всі різнокольорові. Ось раз тут багацько їх. Я думаю, здається, 8 чи 10 кущів я купив. І зробили подушки, здається, вже казав, але вон висять на сонечку, гріються. Красивенькі, 7 подушечок. Дуже гарне пір'я було в цих перинах, тому з них вийшли гарні подушки. А це вже розочки, трояндочки, які в мене є. Так що зараз буду продовжувати все, щоб укласти плити. Коли прийде товариш, будемо це робити, він вже в дорозі. А троянди буду саджати завтра. Ну, тому що треба сьогодні зробити в першу чергу плити. А також, коли товариш приїде, з'їздимо, заберемо коптильню. Я замовив коптильню для домашнього гарячого копчення. І будемо паралельно з роботою робити смачненьку рибку і м'яско копчене. Теж трошки зніму, покажу, що там будемо робити. От такі справи. Продовжуємо.
Ну що, приїхав мій товариш. З'їздили ми, забрали посилочку, в якій коптильня мені прийшла. Зараз будемо розпаковувати і тестувати. Ось така красива штука. Зараз дістаю. А, навіть так. Ну, то все потім поприбираю. Ось дістаємо, розпаковуємо, досмажуємо крильця і починаємо коптити. Так. Дивіться, яка краса. Яка велика. А, це ще транспортувальна плівка. Зараз. Так. Ага. Дивіться. Тут ще от пруточок видно, на який вішаються крючки, щоб коптити рибу, якщо в підвішеному стані. Це щепа з вільхи, мабуть, для того, щоб коптити. Інструкція. Коптильня, будьте обережні, сало, м'ясо, риба. Що як коптити? Це ми подивимося трошки пізніше. Так. Сама підставка на дві полички, на яких викладається продукція для коптіння. Ось така. Давайте зроблю широкий формат, буде зручніше. Так. Поки що поставимо сюди. Тут що? Градусник. Градусник. Аж на 500 градусів.
Оп. І так, три гачка для підвішування риби. Топ, зараз. Вибачте. Ось такі гачечки. І піддончик для того, щоб скрапувало жир. Він ставиться от сюди. Так, о. А, все впало. Все впало. Зараз все поправлю. Ось так ставиться піддончик на низ і наверх дві решіточки. Одна і друга. І зараз ми на цьому спробуємо закоптити для початку рибку. А ще коптити це все ми будемо прямо на живій свіжій щепі. Бо щепу я беру одразу, прям просто зрізаю гілку в саду з дерева, перебиваю і копчу. Так, ну якось так воно стало. Все, це гідрозатвор. Зараз поставимо на вогонь, спробуємо і все покажу. Отака штука буде. Так, тут трошки димить мангальчик, аби не затух. А так я роблю щепу для коптіння. Є щепоріз. І я в нього кидаю прям живі гілки живих дерев. І в результаті виходить ось така щепа. Така сиренька, свіженька щепа. І вже цією щепою я буду коптити м'ясо, рибку і все. Запах в неї неймовірний. Ви собі навіть не уявляєте. Оце процес підготовки. Будемо заправляти, зніму наступну частинку. Ну що, коптильня вже на вогні. Догрілась вона до 200 градусів, як про це писали виробники. І сказано, після цього вже можна засипати щепу, заряджати все. У нас вже готова рибка стоїть, розкладена така скумбрійка на дві полички. Зараз засипаю щепу, щепа вже готова.
І будемо це все ставити, коптити і дивитись, що з цього вийде. Дуже цікаво. Має бути добре. Відкриваємо 200 градусів. Всередині вона така красива. Так. Ну що, щепа заряджена. Ось вона вся лежить. І зараз ми сюди опускаємо рибку нашу. Беремо цю всю красу і коптитись. Так от заправляємо. Оп, в коптильню. Все, воно там стоїть. І закриваємо. І ще треба заповнити гідрозатвор водою. В кришці є гідрозатвор, який має не дати диму виходити через кришку, щоб дим виходив виключно через цей. Ось через цей пиптичок. І щоб весь дим залишався всередині і насичував рибу своїм запахом і смаком. Ось так гідрозатвор заповнюється. Ну, його можна залити не тільки так, можна і просто там з бутилки або черпачка, або чого завгодно. Просто у мене під рукою була така бутилка. І будемо дивитись, що з цього вийде. Тут уже ми прокопали траншейку, тачка з землею. І готуємо все до того, що, ну, мабуть, вже завтра будемо укладати плити, бо сьогодні вже вечірній час, аби все закоптити да приготувати.
Починаємо процес коптіння. Так, ну що, процес коптіння йде. На термометрі вже майже 100, ну десь 90. Заявлена виробником температура для коптіння риби 110, але побачимо, як воно буде. На годинник я подивився. Зараз у нас 19:18. Я думаю, десь о 8 годині ми його відкриємо, подивимось, що там є. Бачите, димочок і пара шурує як має бути. Тому тримаємо закритою, підкидаємо дрова за необхідності і чекаємо 8 години, тоді відкриваємо, дивимось, що там вийде, яке воно буде. Сподіваюсь, буде красиве і смачне. Так, моя допитливість не дає мені спокою. Я вирішив відкрити, подивитися, що там робиться всередині. Дуже цікаво. По-перше, я знаю, що треба випустити лишню надлишкову вологу. Ну да, воно тут. Ну, тут все, звісно, мокреньке. Риба така прям мокра-мокра. Тут дуже багато вологи. Ну, щепа сира, тому і вологи багато. Але ось така рибка всередині. Відкрив я все-таки подивитися, бо не втримався. Все, закриваємо. Хай коптиться далі. Так, ставлю. Воно видимає надлишкове повітря через клапан, гідрозатвор працює. Все, дивимося, що буде далі, як воно докоптиться. Ну що, пройшла година. Навіть година 20. Останній раз дивимось, що там робиться, і знімаємо. Ось така краса. Запах просто неймовірний. Зараз ми його знімаємо, ставимо просто відпочити. Прям так, як воно є, закритим. Просто відпочити. Самі йдемо, скупаємось на річку. І потім повернемось і знімемо результат, коли дістанемо його з коптильні. Але На перший погляд мені подобається. Це непоганий результат і виглядає воно дуже апетитно. Тому побачимо, що буде далі. Так, ну що, дали ми трошки часу відпочити нашій рибці. І тепер перевіряємо кінцевий результат. Кінцевий результат чудовий. Так, вона темна. Але я думаю, що з часом я трошки навчусь робити її якось по-іншому. Може, трошки красивіше. Зараз буду діставати. Так, спробую дістати цю красу. Взяв рукавицю, бо воно може бути трошки гаряче. І ось що ми маємо. Нижня решітка. Ну і верхню ви бачите. І ось яка щепа тут залишається. Оце така. Так проходить процес копчення. Ось такий у нас результат. Мені подобається. Вітаю! Сьогодні у нас новий день. Так, ми з плитами нічого і не зробили, тому що вчора була неймовірна спека, та й пізно якось воно все почалось. Розгрібали в домі хламидники. Це все трошки пізніше в наступних відео покажу, що і як. Ну, зараз отаке робиться у дворі. А я готую такий сніданок. Це у нас буде солянка. Тут уже ковбаски, м'яско якесь, сосиски, все лежить, картопелька. Ну, я люблю з картоплею, тому готую з картоплею. Зараз закипить водичка. Закип'ятити вирішив в чайнику. Отак буде швидше. Заливаю і готуємо. Далі додамо, трохи в тінь сховаюсь. Далі додамо, як зазвичай, оливки, маслинки, огірочки і все. Тому якось так. Сьогодні ще відпочиваємо. Сьогодні неділя, то у нас такий ще день трошки на розслабоні. Вчора ж закоптили все, поїли скумбрійку, дуже смачна вийшла. Але трошки треба раніше знімати, щоб не така чорна була. Це вже, ну, це прийде з досвідом. З досвідом звикнемо, розберемося, як нею коптити. І все буде зовсім красиво. На сьогодні ми трошки готуємо, трошки їмо, трошки смакуємо.
І ще відпочиваємо. А завтра вже буде понеділок, робочий день. Всі поїдуть по роботах, ну і я буду тут працювати. Піду за водичкою. О, водичка готова. Зараз заливаємо. І будемо вважати, що нашій соляночці залишилося лише проваритися так, щоб зварилась картопля. Вибачте, зараз я знімаю щось збоку. Звариться картопелька. І все. І все буде готово. Дивіться, яка краса. Звариться, ще покажу. Ну що, останній штрих нашої страви, вона вже майже доварилась. Ось тут огірочки, маслинки, оливки. Все це додаємо сюди. Отак. О. Даємо цьому всьому прокипіти ще 5 хвилиночок. О, дивіться, яка краса виходить. Даємо цьому всьому прокипіти ще 5 хвилиночок. І можна знімати. Знімати, трошки відпочине, щоб все набралось смаку. І будемо куштувати. Зараз трошечки роздую. О, пішов вогонь. І цього буде достатньо, щоб воно там добряче кипіло. Все, останній штрих, і наша страва готова. Будемо обідати, ставити, не знаю, ще якийсь шашличок, бо м'яса багато. А потім побачимо, може, щось і зробимо, але спека така, що нічого робити не хочеться. Дуже, дуже давить, дуже сильно. На сонці он в тіні майже 30, а на сонці взагалі жах, що робиться. Так що будемо бачити.